Робота роблю цього. До нього голову роблю зараз йому. Почав вже робити, і вона така там кумедна у нього.
Роботів із кінофільмів, велетенську кульбабу та цей мотоцикл Олександр Шапошник створив за останні 5 місяців. Стільки часу коваль живе в Івано-Франківську і працює на базі вищого професійного училища номер 21. Знайомство із містом, каже майстер, почалося ще задовго до повномасштабного вторгнення російських окупантів.
Ми дружимо з цим училищем, ми вже багато років разом і робимо спільні роботи. Ми робимо, навіть є робота, яка розташована у Франківську наша, це десь 15-й рік був, чи 16-й, чи 15-й рік. Це галка «Сяйво Станіславської ночі».
Майстер родом із Бердянська розповідає, що із початком війни у 2014 році активно волонтерив і робив буржуйки для українських захисників. День повномасштабного вторгнення загарбників Олександр пам'ятає похвилинно.
Дома був, в Бердянську був, і я був такий потужний вибух. Я проснувся, світла немає, думав, що підстанція якась зірвалася. Дивився там якраз на той стороні, де аеродром, там підстанція є. Думав, що вона зірвалася. А потім, коли вже ще пролунали вибухи, я зрозумів, що почалася війна.
У рідному Бердянську в окупації залишилися десятки робіт коваля. Ті, що із патріотичним підтекстом, розповідає майстер, окупанти переробили на власний лад. А цього дракона Олександр Шапошник створив для маріупольців. За словами автора, робота і досі там.
Неушкоджені добре, все біля драмтеатру, і там церква, там вежа є така. І там біля вежі стоїть зараз.
Найбільше творити, розповідає майстер, полюбляє із дітьми. Ось цю кульбабу Олександр Шапошник майстрував із учнями. Коваль прагне, аби вона прикрашала один із місцевих парків.
Навіть якщо це виходить довше і не так якісно, але все одно подобається дуже мені з дітьми працювати. Якщо є ті, хто хочуть і горять, щоб щось зробити власноруч.
Свої роботи, пояснює Олександр Шапошник, створює без ескізів та попередніх креслень. Ось ця металева мотанка на півдорозі до Нью-Йорку. Зі слів коваля, усі виручені кошти за її продаж спрямують на потреби ЗСУ. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.